Державне бюро розслідувань викрило керівницю столичної податкової. Виконувачка обов'язків начальника Київської податкової за хабарі ухвалювала рішення про невідповідність критеріям ризиковості платників податків для багатьох підприємств. Понад 15 мільярдів гривень у тіньовому обігу, повідомляє про це ДБР.
Крім того, за оперативними даними, вона реалізовувала через своїх довірених осіб схеми щодо штучного завищення валових витрат деякими підприємствами, ведення підприємницької діяльності без реєстрації ФОП та подання недостовірних відомостей про доходи. Працівники ДБР проводять обшуки за місцем проживання та роботи фігурантки. Під час слідчих дій вже знайдено 158 тисяч доларів США, 530 тисяч гривень та 2200 євро, елітні годинники, автомобілі та інше.
За даними ДБР, виконувачка обов'язків начальника Київської податкової має три квартири, загальна вартість приблизно мільйон доларів, будинок поблизу Києва і дві автівки. Одна машина записана на водія. Цей статок абсолютно не відповідає її офіційному доходу. Загалом сума необґрунтованих активів посадовиці становить майже 1,5 мільйони доларів. Крім того, керівництво столичної митниці причетне до схем незаконного отримання відшкодування ПДВ із державного бюджету. Тоді у тінь потрапило понад 30 мільярдів гривень.